Обстріл Сум. Українські безпілотники атакували сьогодні розташування сто дванадцятої ракетної бригади Російської Федерації. Вона дислокується у місті Шуя Іванівської області. І ось саме ця бригада була однією із тих, яка у вербну неділю атакувала місто Суми і вбила тридцять п'ять людей. Місцеві пабліки повідомляють, що атака досі триває. Відео прильотів по російських позиціях і показують місцеві жителі. Дрони а, окупанти намагаються збивати за допомогою стрілецької зброї, але у них це не дуже виходить, бо на відео видно, як деякі Б П Л А приземляються прямо в ціль. Тим паче місцеві канали не цураються писати прямо, що атака йде на воєнне містечко. Ну і от вони пишуть, що це вже друга, а то й навіть вже третя атака розпочалася, бо перша була здійснена сьогодні вночі приблизно о третій нуль.